Сьогодні я вам розкажу, як робити деталі з карбонового волокна, чи кевлара, чи скловолокна. Для цього нам потрібно на 3D принтері роздрукувати молд, заготовку. Потім ми її мажемо таким PVA релізом, це щоб він потім легко в нас відставав. Тобто перший етап — це роздруківка і намазання PVA релізом. Що ж, продовжуємо. Я склав з двох частинок наш молд. І що нам потрібно? Що нам потрібно? Ножиці, епоксидний клей з двох частин, це 5 до 1. Щітка. Тут можна використовувати будь-яке волокно для цього, яке призначено. Тобто в даному випадку це карбон плюс скловолокно. Є скловолокно. Можна використовувати кевлар також. Ще нам потрібна така, це не тканина, це спеціально, щоб якщо у нас поверхня потрібна, типу як сендвіч робити, то це дуже гарно теж. Що ж, а який у нас це? У нас буде перше у нас буде скловолокно, тому що воно дає такий дуже поверхню гладку. А потім ми якби з двох частин будемо робити. Так, нам потрібно, перш за все, його розкроїти. Так? Ну, найкраще було б вже папір, щоб був у вас роздруківка, і ви просто перенесли і розкроїли. Тут нам важливо, щоб воно було точно. Ми одне розкроємо, потім його будемо як шаблон використовувати для інших.
Ось у нас є. Зараз ще переміримо, чи ми все добре зробили. А, тут у мене. Ага, ось так. Ну, так. Ну, може трошки туди-сюди сходитись. Але що я помітив, що нам тому зараз ми інше зробимо. Я краще це ж не буду використовувати. Ми зробимо ще одне. Так. І так само нам треба ось це. А цей у нас буде менший, бо він нам потрібен в середину. Навіть в саму-саму середину. Тобто, і він може з двох сторін складатись, це неважливо. Хоча краще з одної. Більш-менш. Що ж, ми готові. Ось. Нам потрібно два таких. Наші рукавички. Так, нам потрібно що? Нам потрібно зараз розвести. Є такі спеціальні ці з мірками, але можете на вагу просто міряти в будь-якому стаканчику. Неважливо. 1/5 треба потрібно цього затверджувача. Ось гарно.
П'ять частин цих. Є. Це я приблизно, звісно, не знаю, чи, ну, скоріш за все, вистачить. Але це не важко знову розмішати. Ви просто його гарно розмішати між собою. Дехто радить іще перелити в іншу посудину. Але мені так достатньо. Так, гарніше. Все. Тепер у нас є <clears throat> щіточка, проста щітка для фарби. Намазуєте спочатку молд, не дуже багато. Старайтеся, щоб за молд не виходило. Так, і тепер перше у нас перший шар буде скловолокно. Коли так воно лягає гарно, ви можете його тепер трошки підправити. Ще. Ось так і туди. Ось так. Так.
Все слід. Тепер зверху. Перше намазати, і плюс його краще він прилягає. Так. Ну, він тоненький, тому його не дуже треба. Тепер у нас карбон файбер. Давайте з цієї сторони ми так зробимо менше. Насправді, це менше. Насправді, в моєму випадку цей перший шар повинен дуже гарно входити, а останній він може взагалі бути таким. Бо в мене немає, в мене не з двох частин молд, він одинарний просто. Тому я, може, для другого це залишу, а використаю. Дивіться, є композит трьох зазвичай градацій. Повільно застигає, стандартно і швидко. Тобто, і від цього залежить його час роботи. Ось цього час роботи 25 хвилин. Якщо швидкий 15 хвилин, якщо повільний 40 хвилин. Тобто зазвичай стандартно достатньо, але якщо у вас щось дуже таке комплексне, і ви більше часу, ніж 25 хвилин, то треба тоді slow. Fast він гірший по якості, але в деяких моментах, якщо вам потрібно, щоб швидко застиг, то він теж має право на існування. Так, зараз ми кладемо гарно. Він так зсунувся. Це якщо такий він не товстий, він. Ні, ну, по суті, він будь-який, він совається. Можна розпрямляти. Як така решітка, так? Його можна туди-сюди розправляти. Так, і це в мене щось так. Дуже прилягає поки що. Ну, нічого. Так, і тут у мене трошки так. Да? Так, непогано, я б сказав. Тепер ми робимо це.
Всередину. Дивимося, щоб вона не вилазила, бо вона повинна бути всередині. Тобто по краях повинно ще бути клей. Зараз трошки мене тут забагато. Тут теж. Ну, точніше, вона в кінці, на кінці повинна прихопитися дві тканини. А якщо цей буде дуже випирати, вони не прохопляться. Потрібна стійкість. Яка ціль взагалі цього? Якщо у вас є щось тоненьке і, ну, точніше, вам потрібно щось легке, бажано тоненьке, і щоб воно дуже гарно тримало. Тобто якась частина чи конструкції, чи як в цьому випадку це і будуть ноги, на які приземлятись літак буде, і плюс як на крилах в кінці крил. Тіпс. Такий, да? Ну, побачимо. Так, ось все готово. Дивіться, у нас таке вийшло. Тепер останній крок. Це PVA Release. О, це такий пленка, яка десь нам допоможе не прилипало до нашого vacuum bag. Тому, ну, можна просто так квадратом зробити. Ну, можливо, не квадрат. І ще, в залежності від ваших потреб, кладеться ще така дихаюча підстилка, щоб залишки клею, вона їх вбирає. Але якщо ви економите клей і вам потрібна така більш глянцева поверхня, і ви не хочете ще раз його проходити, то цього буде достатньо. Ось так.
Типу як ця. Тепер оце два варіанти. Або ви так залишаєте, але ну, може, особливо якщо у вас якась форма більш заокруглена чи ще щось, воно не буде тримати цю форму. Ну, воно то пристане, але десь може бути, воно не буде не ідеально, десь будуть проміжки, десь цей. Тому ми для цього використовуємо вакуум бек. Так, вакуум кульок. Так. Це в нас такий просто спеціальна, як кульок для цих справ. Так. І нам його потрібно сюди засунути. Зараз ми... Це в мене просто вже він, я вже його використовував. Він склеюється. Ну, якщо ви просто якби насос у вас і не треба гріти нічого, то вам будь-який підійде достатньо міцний. А якщо, ну, в сенсі склеювати між собою цей кульок, вакуум бек. Так, у нас якраз воно все поміщається. Ось бачите, у нас дві. Це накрила, як я сказав. Воно буде легеньке в нас і міцне. Так, що тут важливо? Важливо зробити. Де у нас ця? Да. Ось є тут отвір. В отвір у нас іде така. Упс. Спеціальна. Зараз це все залишається тут. З цієї сторони. Це з цієї сторони. Так. Тут головне, щоб у нас потім вакуум створився, так? Щоб повітря не пропускало. І так само це у нас вже на насос іде, піде. А, чекайте, це без цього. Так, все. Це готово і потрібно його, щоб воно клеїлося. Все, нам рукавиці не треба. Що потрібно ще, це підкласти, ось як я казав, така. Вона, або ви огортаєте все ще додатково і потім залишки клею, епоксидки, воно сюди впитує. Або, ну, принаймні, обов'язково тут підкласти, щоб повітрям можна було.
Теж важливо, щоб не було, не проходило повітря. Ну, так, у нас тут вже заклеєно, ми просто його під'єднаємо гарненько. Так. Зараз я зроблю. Так, підемо зараз до мене в підвал. Там в мене насос вакуумний. І запустимо це діло, перевіримо, як ми зробили. Так, в мене такий насос вакуумний. Ну, це позиціонується як лабораторний діафрагмовий насос. Він кращий за масляний, тому що масляний потрібно, перше, там масло тече, воно димить, шумить більше. А цей доволі нешумний, компактніший набагато і дозволяє регулювати, і навіть краще. Так що для домашнього користування. Так що рекомендую. Так, у мене від нього йде трубка, яку я сюди засовую. Цю ж я приготував. Так, засовую, закручую. Все, в цьому. Так, закручую гарно. І можна вмикати. Зараз. Вмикаємо і вмикаємо. Вмикаємо на всю потужність і подивимося, як вона. Якщо у вас немає ніде дірок в даному випадку, то він повинен відразу, типу, ви повинні бачити, як зменшується повітря. В даному випадку дуже гарно. Ще, якщо у вас якась конструкція, де може там воно загорнутися чи ще щось, то дивіться, підтримуйте його. Зробіть так, щоб воно рівненько було. Тут все. І ось так. Все, гарно дуже. Тепер нам головне його не пере... Ну, воно, бачите, тут шкала.
Гарно від мінус 0,2 до мінус 0,4. Зараз у нас біля 0,2 ще. Хоча для нашого цього, так як в нас не комплексне нічого, воно достатньо прижимає гарно. 0,2 буде нормально. І плюс взяти те, що воно в нас роздруковано на 3D принтеру, тобто він нас не дуже велике навантаження не витримає просто. Тому 0,2 якраз у нас гарно. Чи воно, ну воно десь трошки пропускає в нас, тому воно далі не піднімається. Якщо ви хочете, щоб тихіше працювало, то просто перевіряйте на склейки, і ви потім зрозумієте, або можна ось десь, або прислухатись, якщо сильно в якомусь моменті. Так, зараз. Ось у нас до 0,2 воно підтяглось. І це нормально. Цього достатньо в даному випадку. Все. Ну, я ще поправлю трошки, я просто хочу менше включити, щоб... Просто хочу менше включити, щоб не так шуміло тут. Так, і що важливо, отак залишаєте на мінімум 4 години. Тобто у вас воно повинно пристати гарно клей. І потім виймати його вже треба на наступний день. Тобто, ну, щоб там так 12 годин пройшло, як мінімум. І тоді ви вже його знімаєте. Ну, в сенсі, да, взагалі. Щоб форма не пошкодилась. Все. Ось так воно буде 4 години працювати. Ну і можна трошки тихіше зробити. Воно не повинно пригати, падати. І просто навідатись, подивитись, чи ніде у вас там не падає. Чи не падає тиск.
Так. Все. Так, що ж, пройшло майже 5 годин, і я вимикаю. Все. І тепер просто перекладаєте його куди вам зручно. І завтра, ну, для мене завтра, або через наступних 6 годин чи 5, коли воно зовсім підсохне, потім його дістаєте. А що ж, на наступний день я буду його виймати. Так. Зараз можемо побачити. Просто відсовуємо, віддираємо цю перша тканину, яка нас тримає. Так. Це у нас так. І зараз оберемо. Ось дивіться. Відстало. У нас молд іще буде на наступний раз. І по суті, оці краї просто можна ножицями обрізати, і у нас буде готово. По міцності якраз те, що мені потрібно.
У нас виходить доволі легка деталь, доволі цупка і тоненька. Тобто в даному випадку це буде ось кінець цього крила, і для вітола воно буде на нього ставати. Що ж, після обрізання всього лишнього у нас вийшло такі дві деталі. Це доволі міцні, легкі і те, що нам потрібно. Так, коли працюєте з цими матеріалами, коли ріжете, обов'язково вдягайте маску і окуляри. Що ж, це все. До зустрічі!